У сьогоднішньому відео ми перенесемося з планети Земля в іншу далеку планету, від якої нас відділяють сотні мільйонів кілометрів космічної пустелі. На цій планеті сяє блідий сонячний диск, а його світло значно слабше, ніж вдома. За горизонтом ховаються древні гори та величезні каньйони, які пам'ятають початок нашої сонячної системи. У нас цю планету називають Марс. Це холодний та радіоактивний пустельний світ, що здавна розпалював людську уяву. Людство завжди цікавило, чи був Марс колись живим, та що приховує його червона пилова поверхня. У цьому відео ми вирушаємо у подорож планетою, де час давно застиг, а пісок може розповісти історії про мільярди років. Пориньмо у загадковий світ червоної планети разом з нами. Обов'язково підпишіться на канал Химерія, щоб не пропустити нові відео, та не забувайте ставити свої вподобайки. А ми розпочинаємо. Чи задумувались ви над тим, як виглядає захід сонця на Марсі? Захід сонця на Марсі – це незнайомі нам червоно-помаранчеві барви, як на Землі, а сині відтінки. Через особливості розрідженої атмосфери частинки пилу розсіюють сонячне світло так, що вечори на Марсі наповнені синім кольором. Це незвичне і казкове явище дозволяє нам поглянути на нову планету зовсім під іншим кутом. Від неймовірного марсіанського заходу сонця ми перейдемо до не менш захопливого кратера Гелас, який в окремих джерелах часто називають як рівнина Елади, що є найбільшим ударним басейном на Марсі. Цей гігантський кратер діаметром понад 2000 кілометрів і глибиною понад 7 кілометрів є свідченням потужного удару, який колись потряс планету. Сьогодні цей кратер привертає увагу вчених через свої унікальні кліматичні умови. Глибина кратера створює шалений атмосферний тиск, що міг би дозволити лід танути і створювати сприятливі умови для виникнення води. Під час марсіанської зими це місце покриває іній, який видно наче велику світлу пляму. До польотів космічних апаратів на Марс астрономи припускали, що ці області є височинами, покритими снігом, проте зараз вчені говорять, що колись Марс був майже так само багатий водою, як і Земля. Океан міг покривати до третини його поверхні, в тому числі і цей кратер, але при цьому марсіанський океан міг бути повністю покритий льодом. А зараз ми перейдемо до більш цікавих та неоднозначних світлин з Марсу. 7 травня 2022 року камера марсоходу Curiosity зафіксувала на Марсі беззаперечні докази існування розумного життя. Це величезний прохід у скелі, який не що інше, як вхідні двері, що ведуть в підземні тунелі, де у надрах планети живуть справжні марсіани, які не виходять на радіаційну поверхню Марса.
Ну що, злякались? Не хвилюйтесь, ми просто жартуємо. Навряд чи це марсіанські двері, але коли НАСА опублікували це фото, воно породило численні суперечки та обговорення серед прихильників позаземного життя. Проте НАСА стверджує, що це всього лише структура скелі, що утворена внаслідок ерозії. Ще одна загадка, яка турбує дослідників Марсу, це метан. На Землі більшість метану в атмосфері є результатом діяльності живих організмів. Чи може бути так, що на Марсі під поверхнею існують мікроорганізми, які й продукують цей газ? Чи можливо, що метан виникає через вулканічні процеси або розпад органічних речовин? У різний час марсоходи фіксували як збільшення, так і зменшення концентрації метану в атмосфері Марса. Це питання досі залишається відкритим і надихає на нові дослідження. Далі ми поговоримо про попкорн на Марсі. Якщо бути більш точнішим, то про кам'яний попкорн. 10 червня цього року марсохід НАСА Perseverance виявив незвичайне світле каміння у марсіанському регіоні під назвою «Яскравий ангел». Цю знахідку назвали каміння попкорну. Це каміння і кам'яні гребені дуже схожі на мінеральні жили, що зазвичай трапляються на вологій та водянистій поверхні, але цього разу їх було виявлено на Марсі, що є ще одним додатковим підтвердженням того, що колись тут була вода. Іноді на червоній планеті виникають і складніші та красивіші форми для спостереження. Наприклад, ось цей зразок дуже схожий на скам'янілу рослину чи корал, що застиг у часі. Він дуже крихітний, розміром приблизно як монета, і з'явився внаслідок осадження мінералів. Але, незважаючи на свій розмір, цей знімок теж є аргументом, що раніше на Марсі була вода. У 2004 році марсохід НАСА Opportunity виявив дивні круглі камінці на поверхні червоної планети. У медіа їх називали блубері, тобто чорниця. Вони мали специфічний темно-блакитний колір через високий вміст заліза та незвичайну дуже правильну сферичну форму. Звідки на Марсі з'явилися ідеально круглі камені, вчені досі не можуть зрозуміти. На Землі такі утворюються через постійний вплив вітру і води. Але очевидно, що на Марсі з цим є певні питання. Одним із найбільш химерних явищ на Марсі є так звані морозні павуки. Ці дивовижні структури, що нагадують павутиння, виникають на південному полюсі Марсу під час танення сухого льоду, тобто вуглекислого газу. Коли сонце нагріває лід, він сублімується, що створює тиск, який проривається через поверхню і формує ці павукоподібні утворення.
Історія Марса багата на драматичні зміни клімату. Одним із таких свідчень є скам'янілі дюни, що були виявлені на планеті. Це гігантські піщані утворення, які застигли на місці мільйони років тому, коли вітри Марсу були значно потужнішими. Ці дюни зберегли свою форму і сьогодні є не тільки геологічним феноменом, а й капсулами часу, що зберегли пам'ять про древню атмосферу планети. У липні 2022 року марсохід НАСА Perseverance виявив на планеті дивний об'єкт, який дуже схожий на кущ сухої трави чи на спагетті. Як ви розумієте, це фото дуже зацікавило прихильників позаземного життя. Але НАСА зіпсували всім настрій, коли сказали, що це фрагмент сітки з посадкового модуля, який доставив марсохід на поверхню червоної планети. Сам модуль розбився, і його уламки розкидало довкола. А зараз поговоримо про озера та солоні потоки під поверхнею Марса. Хоч і Марс завжди здавався планетою, що застигла у вічній сухості та холоді, однак сучасні дослідження говорять про інше. У 2018 році науковці виявили докази існування підземного озера, захованого під полярними льодовиками. Це відкриття дало новий поштовх до роздумів про те, що вода на Марсі не тільки існувала в минулому, але й може бути присутньою сьогодні. Але не тільки на південному полюсі знаходять сліди води. Так звані сезонні потоки, що з'являються на схилах кратерів у теплий період марсіанського року, можуть свідчити про можливу наявність води на глибині, ймовірно, солоної і радіаційної. Але чи може ця вода бути живильною основою для мікробного життя, яке могло зберегтися у цих підземних радіаційних умовах? Також одне з найважливіших відкриттів останніх років – це наявність водяного льоду під поверхнею Марса. Науковці вважають, що великі поклади льоду приховані під тонким шаром ґрунту, що може бути важливим для майбутніх місій на Марс. Лід не тільки є джерелом води для майбутніх колоністів, але також зберігає сліди древніх кліматичних умов, які можуть допомогти вченим розкрити історію Марса. Унікальний момент для людства стався тоді, коли марсохід Perseverance вперше записав звуки на Марсі. Тонкі шуми, що пронизують тишу, дали людству змогу вперше почути, як розмовляє інша планета. Ці звуки поширюються інакше через розріджену атмосферу, що робить їх вельми незвичними. Проте це ще один крок до того, щоб зрозуміти цей загадковий світ на рівні, який ми раніше не могли собі уявити.
Відомо, що найбільша гора на Марсі – це гора Олімп, яка є згаслим вулканом, що не подає ніяких ознак життя. Проте це не просто вулкан, це величезна гірська система, яка вважається найбільшим із відомих вулканів у сонячній системі. Висота цієї гори становить близько 22 кілометрів, що майже втричі вище, ніж Еверест. Це свідчить про тривалу вулканічну активність на Марсі, і її колосальні масштаби викликають подив. Чому вона не обвалилася, а досі стоїть? Вчені вважають, що це відбувається в результаті відсутності тектонічних рухів, які б могли зламати вулкан. Однак, завдяки місії InSight вчені виявили слабкі сейсмічні коливання, які свідчать про те, що планета ще має внутрішню активність. Марсотруси, як їх називають, можуть бути доказом того, що надра планети ще змінюються. Якщо ж ми говоримо про вулканічну активність, не можна не згадати про регіон Тарсис, де розташовані численні вулкани. Тут виявлені інші великі вулканічні утворення, які могли бути активними не так давно. Це теж свідчить про те, що Марс не зовсім мертва планета. Науковці вважають, що, можливо, у минулому ці вулкани мали виверження, змінюючи клімат і рельєф червоної планети. Окрім вже відомих форм, дослідники також виявили незвичайні геологічні утворення, які досі залишаються таємницею. Скелястий ландшафт у формі величезних ступенів, які ведуть у глибокі кратери, створює враження, що ми перебуваємо не на Марсі, а на іншій планеті. Ці структури можуть вказувати на давні гідрологічні процеси або активність вітру, які формували марсіанський ландшафт. Пилові бурі на Марсі – це ще одна загадка. Ці бурі можуть тривати кілька місяців і накривати величезні території планети. Вони можуть виникати навіть у тихих регіонах, змінюючи атмосферні умови. Але чому вони настільки інтенсивні? Вчені досліджують, як червоний пил взаємодіє з атмосферою і яким чином це впливає на клімат планети. Цей ефект може давати уявлення про минуле та майбутнє Марса, проте наразі є тільки здогадки без однозначних відповідей на це питання. Марс породжує багато теорій змови, легенд і казок. Піраміди на Марсі – одна з найцікавіших тем серед теорій змови, пов'язаних із цією планетою. Деякі уфологи та конспірологи стверджують, що на поверхні Марса є геометричні структури, які схожі на піраміди, і вважають їх доказами існування розумного життя на цій планеті. Існують теорії, що марсіанські метеорити можуть містити мікроби або органічні сполуки, про які нам нічого не говорять.
Дослідження марсіанських зображень виявили багато аномалій, таких як незвичні формації та тіні, які теоретики вважають доказами існування життя або технологій на планеті. Деякі конспірологи стверджують, що людство має технології подорожей у часі і що ми вже відвідували Марс у минулому або навіть взаємодіяли з позаземними цивілізаціями. Ми не беремося давати оцінку цим теоріям, але точно знаємо, що багато вчених мріють про можливість знайти на Марсі сліди життя, навіть у формі мікроорганізмів. Це було би відкриттям, яке змінило б наші уявлення про Всесвіт і наше місце в ньому. Вивчення давніх порід та можливих мікросередовищ – це шлях до розуміння, чи було життя на Марсі, і якщо так, то чому воно зникло. Кожна нова знахідка може стати ключем до цієї великої таємниці Всесвіту. Але попри всі загадки та труднощі, Марс залишається привабливим об'єктом для колонізації. Вчені активно працюють над проектами, які можуть перетворити цю пустельну планету на новий дім для людства. Проект Марс 2030 та інші ініціативи намагаються розробити технології, які б дозволили забезпечити людей ресурсами, необхідними для виживання. Складні питання про тераформування та адаптацію людей до нових умов залишаються на порядку денному. Марс – це більше, ніж просто червона цятка на нічному небі. Це світ з багатою історією, численними загадками та неймовірними можливостями. Кожна нова знахідка на цій планеті відкриває нові горизонти знань і спонукає нас шукати відповіді на запитання, що лишаються без відповідей. Можливо, у вічній тиші марсіанських дюн спить не тільки таємниця минулого, але й майбутнє людства. У той час, як ми досліджуємо ці загадки, ми не тільки прагнемо зрозуміти Марс, а й самих себе. І коли одного дня ми зможемо ступити на цю планету, сподіваємося, що вона зустріне нас з відчиненими обіймами, готовими розповісти свою історію. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал Химерія та ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі у наступних відео.